Він той, хто приходить тихо, але залишає по собі світло. Він той, хто бачить серце, а не лише вчинки. Він ніколи не забуває тих, хто вірить і чекає. Він ніколи не минає дитячих мрій і щирих молитов. Він завжди приходить із добром, навіть тоді, коли ми цього не помічаємо. Він навчає ділитися, любити і прощати. Він нагадує, справжні дива тихі, але сильні. Він про надію, яка не згасає. Він про любов, яка не потребує нагород. Він Святий Миколай.
О Всесвятий Отче Миколаю, швидкий помічнику і теплий заступнику всіх, хто до тебе звертається. Почуй мене в цю хвилину та випроси у Господа милості для мене і для тих, кого я ношу у своєму серці. Навчи мене бути добрим у словах і вчинках, щедрим у серці та світлим у думках. Захисти від усякого зла, скріпи у вірі, подаруй спокій у тривогах і надію в очікуванні.
Подаруй мир Україні, захисти всіх її оборонців. Нехай кожна дитина відчує твій прихід, твоє тепло і твою турботу. Нехай через твої молитви у моєму житті буде більше любові, більше світла і більше добра. Амінь.